Вітаю на моєму каналі, я Юлія Веденєєва. Сьогодні хочу показати вам, як в'язати хибну кетлівку. Ну, це так ось перекладається. Ложна кетльовка. Що нам для цього потрібно? Ось ми зв'язали наш комірчик, зв'язали росточок, і треба нам зробити нашу хибну кетлівку. Для цього нам потрібні спиці меншого розміру, ну, хоча б на розмір менший. В мене це спиці номер 4, і я взяла спиці номер 3. Так, ми зараз будемо збільшувати наші петлі в два рази. Тобто ми зараз пров'язуємо лицьову петлю і робимо накид. І за рахунок цього накиду у нас іде збільшення петель в два рази. Що я? Накид лицьова, накид лицьова. І так ми пров'язуємо. Четверочку ми 4 мм ми прибираємо поки що. Вони нам знадобляться після того, як ми вже зв'яжемо нашу порожню резиночку, порожню гумку. Вообще, ну, я й не знаю, якось воно порожня гумка, порожню резиночку. У мене гумка асоціюється з іншим, не у в'язанні. Забуваю накид робити. Ви не забувайте, нам треба збільшити в два рази петлі.
Ось ми 4 мм спиці прибрали. Тепер ми будемо переходити повністю в'язати на 3-мм спицях. Перший рядочок нашої порожньої резиночки. Лицьову петлю ми знімаємо не пров'язуючи, нитка в нас за роботою. А наш накид ми пров'язуємо виворітною петлею. Лицьову знімаємо не пров'язаною, накид пров'язуємо виворотним. Лицьову зняли, накид пров'язали виворітною петлею. Ну, щоб вас не затримувати, зараз я дов'яжу цей рядочок і будемо слідуючий в'язати. Другий рядочок нашої порожньої гумки. Тепер лицьову ми пров'язуємо, а виворітню знімаємо, але ниточка в нас робоча перед роботою. Лицьову пров'язуємо, виворітну знімаємо, лицьову пров'язуємо, виворітну знімаємо. Лицьову пров'язали, виворітну зняли. І так до кінця кола зустрінемось на третьому рядочку. Третій рядочок нашої порожньої гумки. Тепер ми лицьову знімаємо, виворітну пров'язуємо. Лицьову знімаємо, нитка за роботою, виворітну пров'язуємо. Лицьову зняли, виворітню пров'язали, лицьову зняли, виворітну пров'язали. І так до кінця кола зустрінемось на четвертому рядочку. Четвертий рядочок ми лицьову петлю пров'язуємо, виворітну знімаємо, ниточка перед роботою. Лицьову пров'язуємо, виворітну знімаємо, ниточка перед роботою. Лицьову пров'язали, виворітну зняли. Лицьову пров'язали, виворітну зняли. І так до кінця ряду зустрінемося на слідуючому рядочку. Ось ми пров'язали 4 рядочка порожньою гумкою.
І тепер, <clears throat> що ми робимо далі? Ми беремо знову спиці 4 мм і пров'язуємо по дві петлі разом. Але як пров'язувати виворітною чи лицьовою, буде вигляд різний, але це вже рішати вам, як ви <clears throat> хочете, щоб це виглядало. Давайте я буду в'язати дві петлі разом виворітною. А ви дивіться, як вам буде гарніше виглядати, так ви і робите. Можете в'язати лицьовими, можете виворітними. Коли виворітними, получаються ось такі стібочки такі. Якщо будете ви лицьовою в'язати, їх не буде видно, воно взагалі буде гладеньке. Ну, зараз я пров'яжу і покажу, як в мене це вийшло. Ось я пров'язала рядочок виворотними петлями, ось так буде виглядати. І якщо ви пров'яжете виворітними петлями. Якщо лицьовими, оцих стібочків не буде, воно буде гладеньке, без оцієї дорожечки. Це вже дивіться, як вам більш нравиться. І тепер можна буде, отут, де в нас були накиди, сюди можна буде шнурочок вставити, якось прикрасити шнурочком, якщо також вам буде так сподобається. Ну, ось така в нас вийшла хибна кетлівка, і можна продовжувати роботу над виробом далі. Якщо вам відео сподобалося, ставте вподобайки, мені буде дуже приємно. До нових зустрічей!